Ми з Квінюшею набрали дуже-дуже багато книг. Зараз будемо ці всі книги, тут дитячі книги на англійській мові, такі до, до, досить хороші книги. Будемо зараз це все ми підписувати. І завтра йду я працювати в Donation наш магазинчик і буду пакувати в коробки. Ми там пакуємо і одяг, і їжу пакуємо, і медицинські препарати різні, і спеціальні, ну, приносять там і коляски, ну, багато-багато різного. І я думаю, що буду класти, вкладати в коробки по декілька книг. Це буде також дуже добре. Хай діти читають, хай вивчають англійську мову. Англійська мова потрібна в кожній країні. Коли я подорожувала і за два дні подолала п'ять країн, то зрозуміла, що англійська мова дуже використовується в кожній країні. Так що навчаємось, читаємо, розвиваємось. Да, Квінюш? Будемо зараз підписувати кожну книгу. Що це буде від Квіні подаруночок такий. Ну що, Квінюш, давай відкриваємо першу. Ну, така книга гарна, якось навіть шкода її підписувати. До речі, Оксфорд видання. Це хороше видання. Все, Квінюшка, давай покажемо, як ми вже одну підписали. З любов'ю від Queen, слава Україні і наш YouTube. <clears throat> Якщо зайдете, побачите це відео і будете мати одну із цих книг, бо книг я буду вкладати багато, пишіть в коментарях, робіть фото, це буде дуже цікаво. А ми з Квіні будемо підписувати далі книги. Всім па-па!